Доброго дня! Сьогодні в Україні відзначається свято Державний день усиновлення. Щороку це свято збігається з християнським святом віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Значить, свято встановлено, враховуючи дуже велику суспільну важливість цих процесів щодо і створення сімей, і переведення дітей до приймальних, прийомних сімей, створення будинків дитячого типу. Тема дуже актуальна. Чому? Тому що зараз, як будь-який наслідок будь-якої війни, діти залишаються без батьків.
Доброго дня! Я всіх вітаю із святом віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Я сьогодні хочу привітати усіх усиновителів нашої країни. Хочу привітати батьків-вихователів, прийомних батьків із цим великим святом і побажати всім віри, надії, любові, миру. Нехай збуваються всі мрії, нехай у вас е, хватає наснаги для виховання е, наших дітей. У нас в районі функціонує дев'ять дитячих будинків сімейного типу. В них, в них виховується п'ятдесят одна дитина. В цих будинках є також усиновлені діти. У нас дуже багато прийомних сімей, але, на жаль, і прийомних сімей, і дитячих будинків сімейного типу замало для того, щоб ми могли охопити всіх дітей, які потребують родини. Сьогодні я хочу вас познайомити ще з одною чудовою родиною. Це наша прийомна сім'я із Градизька, яка виховує вісім дітей. Вони дуже молоді, але в них дуже великий досвід виховання дітей.
Ми сім'я Бурда, мене звати Вадим, мою дружину Анастасія. Ми в шлюбі з дві тисячі одинадцятого року. Коли ми одружувалися, у моєї дружини вже було двоє всиновлених дітей, дві дочки, Каріна і Маша. Ну, з цього і почалося наше таке, ми називаємо це служіння, ми називаємо це, ну, таке життя. Наша сім'я почалася, нас зразу було вже четверо.
Ви сказали слово служіння. Ви віруючі люди?
Так, ми віруючі люди. Я пастор церкви в Градизьку, ну, вже чотири роки. Мені тридцять вісім років.
тридцять вісім років, і у вас на вихованні зараз?
тридцять вісім років. Вісім дітей. Два сини у нас і шість дочок.
І вік від до?
Від сімнадцяти до двох. У нас власний будинок, сто квадратних метрів площею, чотири кімнати.
Окремі чотири кімнати. Ну, велика кухня, досить, ну, досить великий будинок. Зараз ми добудовуємо. Добудовуємо ще один туалет, бо туалет лише один, і це проблема зранку. От ми добудовуємо, ну, вже почали. В цьому році, надіюсь, до Нового року закінчимо. От, і столову добудовуємо.
Кожному знайти куточок, кімнату, на телефони настроїть, всім все зробити, прослідкувати, щоб всі взяли підручники, зошити, сіли за уроки. З старшими, ну, трохи легше, бо вони в вільний час можуть займатися. Ми
Старших троє дітей навчається тут, в Кременчуці, в ліцеї «Авіор» дистанційному.
в, в них, ну, заняття, вони, да.
У них більш вільний графік.
То цей час, коли у дітей у менших уроки, то зі старшими дітьми ми сідаємо, спілкуємось, п'ємо чай, каву. Ну, більше години ми проводимо час разом. Це таке, такий час, ну, для мене дуже цінний, для них також. Ми багато яких питань піднімаємо. Потім ми, ми за, зазвичай ми разом готуємо обід, вечерю, ми любимо щось пекти. У нас старша донька Юля, вона у нас майстер, вона такі нам торти робить, що це дуже смачно, красиво.
От, до речі, діти вже якось е, визначились, хто ким хоче бути, хто як. Є такі от?
Ну, ста-, старша донька, да, вона дуже гарно готує.
Ну, старші, так. Да.
Майже, ну, з випічкою в неї все, все виходить, і вона в цьому напрямку і планує розвиватися.
Угу.
Каріна, вона ще не дуже визначилась, ну, в неї якби ще трохи часу є.
Ні, ну вона ж їй подобається робити манікюр.
Вона зараз, да, вона зараз робить манікюр, да, то вона вже
От вона в цьому розвивається. І досить, досить гарно в неї це виходить. Вона дуже така старанна, дуже манікюр.
манікюр вона робить.
Вона дуже така акуратна, то в неї в цьому плані
Маша в нас, вона вагається між юридичним, но думаю, що вона більш в журналістику піде, тому що вона вже пише свою книгу, вона її вже опублікувала дві глави, тобто в неї
Це скільки їй років?
чотирнадцять.
чотирнадцять.
Угу.
Вона дуже, вона, хлопці в нас, Назар мріє изобрести вічний двигатель, <laughs> як він виражається.
Вона така сама, сама серйозна. Вічний двигатель. Ну, да.
От, Ілюха поки що краще, чим займатися з папою машинами, для себе нічого не бачить. Ліза, ну, вона ще, вона ще мала, щоб,
Ще маленька.
Ну, танцює, вона у нас танцює.
да, вона в нас танцює, да, ходить на танці.
Так, балериною зробимо
Да.
Вона в центрі, перший, на первій лінії, по центру танцює з хлопчиком.
Угу.
Там, ну.
Ага, якщо на первій лінії, значить талановита. Я вам
Да, участвує, вони їздили, займали там навіть якесь призове. Перше місце вони зайняли в Світловодську.
Ну, та це ж дитяче там всі
Ну да, дитяче там.
Угу.
Ну, їй це дуже подобається, вона у нас танцюристка.
От, Мірослава, ну, вона, вона ще маленька, вона любить все, що роблять інші діти. Пазли, пазли, малювати, малювати.
Це та, що два роки чи ні?
Це те, що
Ні, ні, це
Ні?
чотири.
Це що чотири.
чотири, чотири роки Мирослава.
Да, це цю, що ми взяли в цьому році, да, влаштували.
Це що в цьому році влаштували так.
От, вона дуже-дуже активна, вона любить, любить все.
Ну, а Анюся маленька ще.
От. Ну, Анічка, вона, вона маленька ще.
Вона любить маму.
Два.
Ані, да.
Мені б хотілося, щоб наші молоді сім'ї, яких в нас дуже багато, щоб вони приєдналися до наших, нашої сім'ї прийомних батьків та батьків-вихователів, а також усиновителів. Приходьте до служби у справах дітей, і ми вам розповімо, як створити прийомну сім'ю, як створити дитячий будинок сімейного типу, як допомогти дітям, які посиротіли, які потребують батьків.